Друга безсонна ніч для комунальників й енергетиків Дніпра. Фахівці відновили електропостачання в більшій частині міста, заявив мер Борис Філатов. Також запущені усі насосні станції, відтак вода й тепло також повертаються в оселі містян. Але поки найтяжче жителям лівого берега.
Вода, немає води ще. Світло дали вчора десь без двадцяти шість вечора.
А який у вас житломасив?
А Н Д район, Решетиловська.
Ні, запускали. Вчора була, малий напор був. Ну, була грязна вода, ну трошки було, а от утром зникла на вулиці Калиновій.
Батареї зрання включили, але світла немає. Лівий берег Калнишевського, Петра Калнишевського.
Ну, я проживаю в Новокодацькому районі. Вчора з'явилось о пів шостій вечора ж. І вода, і світло.
Ну, я живу не з Кирова, то там світло є і вода є, з інтернетом, з, ну, зі зв'язком погано.
Нема води і, і отоплення із-за води нема теж. Я в центрі живу, Яворницького двадцять.
Після двох днів ажіотажу на заправках нарешті зникли черги. П'ятниця у нас, ранок, дев'ята ранку. Бачимо, що на заправках черг уже нема, як вони були вчора. На кожну колонку стоїть по одній, по дві машини усього. У супермаркетах покращилася ситуація із хлібом, а от води у великих бутилях, як і вчора, немає. Стоїть тільки мінеральна. Нарешті запрацювали більшість аптек, бо з'явилося централізоване електропостачання.
Сьогодні тільки почали працювати чи вчора ще?
Вчера, не, вчера у нас вообще света не было. Когда света нету, то, ну, может, через интернет, через телефон там глянуть цену.
Мгм. Мгм.
Вот так вот можно.
Мгм.
Так.
Мгм.
Ну, ну, вообще, конечно, не отпускаем.
Понял.
Сьогодні стабілізувалася ситуація із електротранспортом. Станом на ранок вже вийшли на маршрут трамваї номер один, п'ять, одинадцять та сімнадцять та тролейбуси перший, п'ятий, шостий, сьомий, десятий, дванадцятий та шістнадцятий.
Хорошо очень ходит, очень хорошо, серьезно.
Ездил на двенадцатом месяце, Победы.
І як він, нормально?
Ну, В принципе, там интервал минут двадцать.
У мене нормально.
Я їздила на тролейбус з Правди сюди, на якому це, на двадцятому.
Як він нормально ходить?
Так, як завжди.
Щоправда, й досі не запущені популярні маршрути кільце А та Б. Пасажири також скаржаться на затримки.
Сімерку чекаю, через двадцять п'ять хвилин буде.
Угу. А зазвичай швидше приїздить?
Ну, так, так завжди, звісно, п'ять, сім, ну, десять хвилин максимум.
Також в Дніпрі потроху стабілізується мобільний зв'язок. Оператори пояснюють, акумуляторів на базових станціях вистачає на дві-п'ять годин автономної роботи. Потім переходять на генератори, які співробітники власноруч перевозять від точки до точки.
Наші команди, вони мобільні і вони не відпочивають двадцять чотири на сім. Тобто, якщо в якийсь район міста подається живлення, то бригада Ви- Вимикає генератор і переїжджає на іншу базову станцію, на якій світла ще нема.
І от відповідь, чому зв'язок є не скрізь по місту. Пріоритет – забезпечити райони лікарень та пожежних частин. Абонентів просять зменшити споживання інтернет-трафіку, і тоді мережа працюватиме довше.
В месенджерах, в, там, в Телеграмі, в Вайбері, чим хто користується, вимкнути автоматичне завантаження відео, автоматичне завантаження картинок. Базова станція зможе пропрацювати там на годину, на півгодини більше, чим якщо люди будуть користуватися трафіком на, на повну.
Налагодити ж систему повністю обіцяють, коли енергетики перейдуть від екстрених відключень до планових. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.